Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру. Якого кольору? Погляньте уважно. Що ви бачите? Це лимон. Якого він кольору? Звичайно, жовтого. Також у нас є веселі олівці. Серед них потрібно знайти жовтий, як лимончик, та покладемо його в чарівну коробочку. Це листочок. Давайте згадаємо, якого він кольору. Оберемо відповідний олівчик такого ж кольору та покладемо в чарівну коробочку. Молодці, малята! Це краплинка. Якого вона кольору? Так, звичайно, синього. Обираємо, малята, олівчик відповідного кольору. Молодці, вірно, та кладемо його до нашої коробочки. Пригадали цю красуню? Це полуничка. Якого кольору, згадуємо, вона? Дивимося на наші олівчики та вибираємо, який колір, малята? Так, червоний. Гарна робота, продовжуємо. До нас завітало мишенятко. Якого воно кольору? Так, звичайно, сірого. Обираємо сірий олівчик. Так, це він. І покладемо його на місце. Це весела мурашка. Якого вона кольору, пригадали? Молодці, малята, чорного. Який олівчик ми оберемо? Вірно, це він. До нас прилетіла кулька. Якого вона кольору? Рожевого. Оберемо рожевий олівчик. Так, вірно. Це жабка. Якого вона кольору? Запам'ятали? А тепер погляньте на олівчики та знайдіть такого ж кольору олівчик. Так, молодці, дітки, це зелений. Це автомобіль. Якого він кольору? Запам'ятайте. Розгляньте олівчики та знайдіть такого ж самого кольору олівчик. Молодці, малята! Так, звісно, це фіолетовий.
Подивіться, до нас завітала чудова хмаринка. Якого вона кольору? Білого. Знайдемо такого ж самого кольору і олівчик і покладемо в нашу чарівну коробочку. Молодці, малята, гарна робота!